Танці, веселощі, зустріч із патроном та благодійність. Таким насиченим видався день у ліцеї номер 28. Восени учні та батьки влаштували у закладі благодійний ярмарок, аби зібрати кошти на ЗСУ. Тож прийшов час роздавати подарунки.
Дітки початкової школи готували, допомагали батькам пиріжки пекти, якісь тістечка, тортики. І це все, цей ярмарок проходив на перервах. Дітки підходили і купували.
Долучалися усі – від наймолодших до найстарших, адже вірять, лише гуртом українці зможуть подолати усі проблеми. Учениця 5 класу говорить, в першу чергу було важливо зробити свій внесок у перемогу.
Для мене було це дуже важливо, я долучалася.
Алгоритм поводження з самими вибухонебезпечними предметами, він досить простий.
Ми продавали ці булочки із радістю і залучали всіх дітей, які в нашому класі були.
Не потрібно вивчати якусь там, наприклад, вищу математику для того, щоб знати, як з ними поводитись.
І нам це було дуже важливо, щоб зібрати гроші.
От перше, що вам потрібно запам'ятати, це якщо ви просто ви для себе маєте запам'ятати одне єдине правило – не чіпай.
Потрібно допомагати друг другу і думати не тільки про себе, а й багато про ЗСУ, про наших воїнів.
Для того, щоб зберегти ваше
Загалом під час ярмарку ліцею вдалося зібрати 70 тисяч гривень. Директорка закладу говорить, доки у військових свій фронт, вони тут тримають свій. За ці кошти намагались допомогти якомога більше.
30 тисяч ми дали волонтерам на тепловізор, 30 тисяч на металошукачі, 7,5 тисячі ми дали онкохворій дитині і 2,5 тисячі у нас були, ми робили окопні свічки, ми купили парафін.
Два сучасні металошукачі отримали піротехніки Житомирської області. Кажуть, ворог залишає на нашій землі величезну кількість вибухонебезпечних предметів, тож такі прилади допоможуть швидше боротися із рашистським сміттям.
Наш підрозділ залучався на території Харківської та Херсонської областей. Потрібні вони нам для пошуку вибухонебезпечних предметів, які, на жаль, зараз дуже багато у нас появляється, і з часом їх все більше і більше. От. Цей прилад нам дуже принесе користь велику і також збереже багато життів.
Окрім того, до закладу звернулись і батьки колишнього учня, котрий зараз стоїть на захисті мирного неба над Україною. Його підрозділу дуже не вистачало дрону, тож частину коштів збирали усім ліцеєм.
Ми збирали на дрон Mavic 3 Combo 120 тисяч. Але волонтер знайшла за 80 тисяч. От. І ми зібрали 50 тисяч, і там вже остальні ці гроші попросили у директора Яніни Анатоліївни, і вона нам не відмовила, в тому, що допомогла нам зібрати. Благодаря нашим діткам. <laughs> Дуже вдячна їм, що вони так відгукнулися, да, до допомоги. Небайдужі, молодці дітки наші.
Старший син родини Біляченко знаходиться під Бахмутом. Про реалії та потреби, зізнаються, говорить небагато. Однак сидіти, склавши руки, батьки не можуть. Тато героя також військовий, тому добре розуміє, для чого буде використовуватися дрон.
Щоб, допустим, навести нашу артилерію точним ударом, щоб скоріше, ну, Щоб розбомбити його. Тому що якщо артилерія сліпа, вона не знає, що робити, вот це все. Тому що дрони, да, і дрони є, але й мають же свойство, їх же ж теж ці дрони і уничтожають, і збивають, і вони ламаються, вот це все.
Директорка закладу каже, на заклик відгукнулися усі та всього за 3 дні зібрали потрібну суму. Окремо діти робили подарунки військовим власними руками.
Для нас це було важливо дуже. І мої батьки долучалися, скидували кошти.
Я хочу побажати військовим, щоб вони були здорові, щасливі, щоб війна закінчилась.
Перемоги та здоров'я.
За дитячу самовідданість та патріотизм малечі віддячили. На них чекала зустріч із найвідомішим псом у світі – патроном.
Наче ми зморений, хоч на хвилиночку в гай. Журів на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками.
Та навіть веселе свято у навчальному закладі перервала повітряна тривога. За лічені хвилини, співаючи «Червону калину», діти спустились в укриття. Та навіть за таких умов дух українських дітей не зламати. В укритті малюки продовжили свій так званий «День патрона» у підземному кафе.
Кафе називається «У патрона», тому що тут патрон. Кафе дуже класне.
Класне, да?
Да.
А що саме тобі тут подобається?
Ну, тому що якщо тривога, то ми можемо тут спокійно сісти і поїсти. Мені подобається, що тут на обоях патрон і що можна теж прийти спокійно поїсти. Це кафе дуже гарне і прикольне.
Що смачного дають?
Булку і ці конфетки. Дуже смачно.
Вчителі зізнаються, часто тривога змушує дітей залишати свої порції в їдальнях та спускатися в укриття. Та тепер навіть такі випадки для них не страшні.
Харчуватися ми будемо, якщо припадає наша перерва прийняття сніданку, працівники їдальні нам забезпечують гаряче харчування. Тобто, відповідно до меню, яке складене на певний день.
А якщо тривога застає не під час прийняття сніданку, ми можемо прийти тут печиво перекусити, тобто у дітей в рюкзачку безпеки є печиво, солодощі, яблучко, те, що можна вживати.
Наостанок рятувальники пригостили дітей військовим сухим пайком. Сама ж малеча говорить, такий день патрона вони запам'ятають надовго. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.